На Черкащині протестують рибалки-промисловці. Вони хочуть знову промишляти у Дніпрі вверх за течією. Уже три роки на це табу. Відтоді, як три річкові острови стали заказниками. Йдеться про Осокінські, Пташині та Рогозинські. Усі вище Черкаського мосту. Аргументи рибалок чула Юлія Доброскок.
Опломбіровані човни Держрибінспекцією, вони тут цей, поставили пломби.
Такий жорсткий контроль човнів, каже Василь Степанович, аби на них ніхто не промишляв у верхній частині Дніпра. Рибацьке табу діє ще з кінця дві тисячі одинадцятого. Тоді в обласному управлінні з охорони довкілля вирішили створити тут відразу три заказники місцевого значення. Відтоді, каже чоловік, його бізнес потерпає.
Ми працюємо чесно, справедливо, платимо налоги.
Таких обурених, як пан Василь, чимало. Лише на ось цей мітинг зібралися до півсотні рибалок.
Якби дозволили, то в половину зросли б прибутки. Налоги в державу збільшилися в три рази.
Осталися без роботи. Літом тільки працюємо у Кременчуцькому водосховищі у Черкасах.
Заборону на промисел у верхній частині акваторії Кременчуцького водосховища, а це майже шістдесят п'ять відсотків від нього, рибалки називають корупцією. Риби, кажуть, у цих заказниках удосталь. На те мають висновки Інституту рибного господарства. Ще й власним коштом промисловці щосезону зариблюють Дніпро.
Ми не могли боротися з тою владою. Хто ми такі? Ми винтики по сравнению з ними. Зробили для себе підконтрольну територію, якою вони тільки определенний круг людей, який може керувати цією територією.
Рибалки вже писали листи до Мінекології. Звідти прийшла їм відписка. Органу, що надав островам статусу заказників, уже не існує. Його повноваження ще нікому не передані. У міністерстві письмово попросили рибалок почекати, поки не розберуться із законами. Та їм уже уривається терпець. Кажуть, почекають кілька тижнів реакції нової влади. Як її не буде, підуть для початку пікетувати облдержадміністрацію. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.